Власне, ми будемо говорити на тему, коли Ісус міняє життя. Ми взяли з вами за основу нашої проповіді подію, яка описується в Євангелії від Марка, п'ята голова, починаючи з перших віршів, коли Ісус після втихомирення бурі на морі перепливає на другий бік Генісарецького озера і виходить на берег, де його зустрічає людина, яка була зайнята демонами. Певні Євангелії говорять, що таких людей було два. Якщо ми читаємо Євангелію від Матвія, Марко концентрує свою увагу на одному чоловікові. Це не є помилка. Євангелист Марко вибирає людину, яка в його розумінні була більш підвладна до цих сил. Людина, яка була зайнята цілим легіоном. Про що це говорить? Що людина на сьогоднішній день може бути зайнята не одним демоном, а може зайнята бути зразу двома, трьома. В даному випадку, коли ми говоримо з вами за легіон, римська одиниця, яка в своєму загоні нараховувала від чотирьох до шести тисяч солдатів. Якщо чоловік каже, що в мені є легіон, уявіть, що в одній людині може відразу проживати стільки демонів. Сьогодні ми бачимо поведінку людей. Не раз ми бачимо, що так як людина діє, вона діє не по своїй волі. Хтось керує цією людиною, і хтось, і хтось це є цей демон, який сидить, сидить всередині людини. Коли Ісус спускається, виходить до, на берег озера, йде до цієї скелі, цей чоловік спускається з гори. Перше, що кидається в очі, що він є голий. Абсолютно не одітий. Це надзвичайно великий прообраз. Людина, яка не належить собі, а належить демонським силам, вона ніколи не може себе одіти. Одіти в Божий одяг. Ходити одітою перед Богом. Людина, яка віддана для демонських сил, вона в своїх очах може виглядати досить гарно. В своїх очах вона може виглядати навіть досить зручно і сильно, але коли на таку людину дивиться Бог, або дивляться люди, які ходять з Богом, перед нами постає картина голої людини. І ця людина не просто була гола. Цю людину зв'язували ланцюгами, на ноги ставили спеціальні кайдани, бо вона була небезпечною.
Автор не пише для нас ні один, ні другий, ні третій Євангелії, не пише, в якій сім'ї колись вона проживала. Але вона колись проживала в якійсь сім'ї. Вона мала батька, вона мала маму. Автори трьох Євангелій абсолютно про це не говорять. Зараз цей, ця людина втікла від свого дому, живе в гробах, живе в горах, наносить страшні проблеми для тої околиці, в яких вона проживає. І люди єдине, що можуть зробити, сковати таку людину ланцюгами, дати ноги в кайдани. І навіть не дивлячись на це, сила демона є настільки сильною, що він розриває ці кайдани, розриває ці кандали і далі є небезпечний для суспільства. Ми можемо бачити, наскільки сильною є сила демонів. Проста людина з демонськими силами ніколи не справиться. Якщо ми думаємо, що ми можемо справитися з людиною, яка є зайнята демоном, ніколи це не прийміть за, за правду. З демонським світом може справитись тільки Бог. В даному випадку ми бачимо, що до зустрічі з Ісусом для цього бідного чоловіка ніхто не міг допомогти. Навіть ті кайдани і ті ланцюги, які були на його руках, ставали легкою здобиччю тих демонів, які це все розривали. Коли цей зайнятий демоном чоловік зустрічає Ісуса, що дуже дивно, він вперше, вперше чи першим пізнає, що перед ним є Син Божий. Духовний світ контролює все. Деколи нам здається, що ми, люди, контролюємо світ, що наш розум контролює світ. Але коли ми вивчаємо з вами глибше Біблію, ми побачимо, що людина, яка не є в духовному світі, вона тільки поверхнево знає історію. Те, що ми сьогодні бачимо і в світі, що робиться, це ту інформацію, яку ми сьогодні получаємо в більшості своїй. Ми получаємо цю інформацію тільки для себе, як для тілесних людей. Ми далеко не знаємо, що діється за кулісами духовного світу. Що діється за кулісами, коли демони для певних людей диктують свої умови. Цей чоловік, як ми читаємо про нього Марка п'ять, п'ята голова, сьомий вірш говорить: «Що тобі до мене, Ісусе, Син Бога Всевишнього, Богом тебе заклинаю, не мучте мене». Ми бачимо, що каже людина, яка не ходить з Богом. Вона знає, що є Бог. Вона знає, що Бог керує світом.
Демонські сили прекрасно це знають. Але ми бачимо, що вони вигукують, власне, не чоловік. А що вони вигукують через цю людину? Чоловік, який зайнятий демоном, він не є підвладний своєму розуму. Розум абсолютно їм не керує. Можливо, є проміжки часу, коли людина є підвладна для свого розуму, але в більшості своїй людина, яка є зайнята демоном, такий демон повністю керує розумом людини. І навіть не людина говорить, а говорить цей демон через людину, який набирає і її голосу, який набирає її поведінки, який повністю пристосовується до життя всередині, всередині цієї людини. Не мучте мене, не муч, я тебе прошу. Ми бачимо, як дивиться цей світ. Для чоловіка не було дуже добре ходити в світі. Йому не було дуже добре, коли він був роздягнутий, йому не було дуже добре ходити, кричати, наводити страх, але він з собою нічого не міг зробити. Уявляєте, яка картина? Коли людина хоча б хотіла щось собі допомогти, зараз вона собі нічого зробити чи допомогти не може. Ісус бачить цю людину, Він не втікає від неї. Багато людей, які є біля таких людей, втікають. Втікають в своєму безсиллі, в розумінні того, що ми не можемо дати пораду, в розумінні того, що ми не можемо допомогти. Ми втікаємо від таких людей. Це є найкращий спосіб або скувати в кайдани, або втікти від такої людини і взагалі з нею не спілкуватися. Ісус не втікає. Він приближається до цієї людини. Він має силу. Одна єдина особа, яка має силу над демонським світом, це, звичайно, Ісус. І зараз Ісус, як ми казали з вами минулого разу, задасть для нього запитання, як тобі на ім'я? Чи не дивно звучить це запитання в очах Бога, який є пророком, який знає? Христос знав, як його є ім'я. Він знає, скільки в нас є волосся на голові, Він знає наші повадки, Він знає наше майбуття, Він знає наші думки. А тут Він задає для нього елементарне, риторичне питання. Як твоє ім'я? Він знав, як його звати. Він знає кожного з нас по імені. Але для Ісуса було важно, щоб ті, хто є навколо, почули і побачили, що скаже той, хто живе всередині в людині. І він не називає себе Борис, він не називає себе Іоанн, він не називає себе якимось іншим іменем людським, яке батьки дають для своїх дітей. Він каже, ім'я мені Легіон.
Вигукує демон. Уявляєте, наскільки страшна картина, коли демон всередині, не сама людина, а сам демон відповідає для Ісуса. Моє ім'я є Легіон. Сьогодні ми дуже легко піддаємося соблазну. Ця людина не була відразу зайнята мільйон, тисячма легі, е, е, демонами. Можливо, була якась перша помилка, коли людина не подивилася за своїм життям. Вона злегковажила цю помилку і почала загравати з духовним світом. Як сьогодні ми попадаємо під силу демонського впливу? Ми можемо бути в церкві, ми можемо приходити до церкви, ми можемо читати навіть Біблію, навіть читати Євангелію, але є певні речі, за які ми тримаємося. Є певні речі, які ми любимо, які ми не, з якими ми не хочемо розпрощатися. В даному випадку ми говоримо за людину, яка не називає свого правдивого імені. Вона дає повний авторитет для демона, який каже, що ім'я моє Легіон. Коли ми вивчаємо цю історію, ми бачимо, що в тій місцевості, де був Ісус, як Він зійшов, там, де був цей демоном зайнятий чоловік, пасся великий гурт свиней, їх було понад дві тисячі. І коли демони почули голос Ісуса, демони, які проживали всередині, яка була цікава їхня реакція? Вони не просто кажуть, щоб вийти з цього бідного чоловіка. Вони кажуть, випусти в нас тих свиней. Вони прекрасно знали команду Христа. Що скаже Христос? Він, для них була одна єдина команда йти в бездну, в погибель. Але демони знають, що таке є бездна. Демони знають, що таке є пекло. Демони знають, що таке ад. На жаль, людина цього не знає. Або не хоче знати. Сьогодні ми граємося з гріхом. Не раз скільки разів в церкві говориш з людиною, покайся, покайся, прийди до пізнання правди, ходи в церкву, живи правильним життям, віддай своє життя для Ісуса, будь впевнений в своєму спасінні, бо завтрашній день невідомо, чи для тебе настане. Людина легковажить. Сьогодні ми легковажимо і думаємо, що буде так завжди, як було вчора і позавчора. Зараз ми бачимо, що робиться з цією людиною. Легіон мені ймення. Коли ми минулого разу говорили, власне, зупинилися на цьому, яке твоє ім'я, чи ви прийшли додому, чи ви задали для себе це запитання, а як є моє ім'я, правдиво, по відношенню до Євангелія? Чи я є сьогодні християнином? Чи я сьогодні дійсно живу для Євангелія?
І в цьому не є якась, що вас хтось ставить якусь западню, що, можливо, вас пастор ставить якусь клітку і хоче вас чимось зв'язати. Це є свобода для кожного з нас. Чи сьогодні я маю свободу в Ісусі? Деколи ми, нам здається, що ми живемо свобідно в цьому світі. Ніхто в світі не може служити двом панам відразу. Або ми служимо Ісусу, свідомо і відкрито, або ми свідомо чи підсвідомо служимо демонським силам. Іншого не буває. Якщо, можливо, хтось каже, я йду своєю дорогою вузькою, і я не потребую Христа, це є демонська дорога. Тому що сам Христос каже про себе, і до всіх нас Він каже, я є дорога, я є правда, я є спасіння, я є життя. Іншої дороги немає. Все, що є інше, диктує для нас демонський світ і відводить нас від питання спасіння. Дві тисячі свиней пасуться на тій території, яка колись належала для Ізраїлю. Люди пішли далеко від Бога. Це колишня Самарія, десятимістя, колишня Самарія, колишніх десять племен проживало на цій території. Але люди настільки відійшли від Бога, що для них уже Слово Боже не є авторитетом. Колись ця територія належала Божим племенам. Колись ці люди, які жили на цій території, знали, що є закон Мойсея. В цьому законі Мойсея було строго-напросто заборонено їсти свинятину. Але люди не тільки їли, вони й жили цим. Це приносило для них надзвичайні прибутки. Вони наймали людей, що пасли ці, ці табуни, і з цього мали не тільки їжу, але мали певні прибутки. Коли демони, які, пас, які були в цій людині, вони не сказали, що ми хочемо піти кудись в інше місце, або просто нас звільни, випусти цього чоловіка. Знаючи команду, що скаже їм Ісус, вони кажуть, відпусти нас в свиней, в цю нечистоту, яку, яка демонструє для нас цей світ. Це не просто були свині. Під цим ми розуміємо світ, розуміємо це, що є в світі. Ми хочемо далі орудувати в світі. Ми з цих свиней пізніше перейдемо кудись інакше. Ми будемо далі нападати на людину. Що таке є пекло? Чи ми сьогодні надаємося повному розумінню, що є пекло? Це не просто війна на сході України, яке ми називаємо пеклом, коли брат стає на брата, коли проливається братня кров.
Це не є далеко не пекло. Це, можливо, якийсь далекий, далекий прообраз пекла. Пекло – це місце, де є постійний плач і скрегіт зубів. Пекло – це є місце, яке горить вогнем і ніколи не гасне. Пекло, як описує Біблія, це є місце нестерпного болю. І якщо в таке місце попадає людина, яка не ходила з Богом, вона постійно горить, постійно їй болить, вона постійно їй чогось бракує, і вона ніколи не буде мати надії, що саме основне, що вона може вийти з такого місця. Ви уявляєте, людина, яка є хвора, яка має хворобу, і вона знає, що вона ніколи з цієї хвороби не вийде, що ця хвороба буде в ній на багато років, і вона буде постійно для неї завдавати болю. Надії немає. Наскільки наш би розум тяжко переносив таке, деколи б ми сказали, хай буде вже кінець, хай краще буде смерть. Але смерть чи пекло в перекладі на нашу зрозумілу мову це означає розрив з Богом. Людина назавжди буде вкинута це в озеро Огняне. І демони прекрасно це розуміють. Вони хочуть краще бути в свинях, ніж бути в озері Огняному. Уявіть, наскільки є страшним духовний світ, що демони дають перевагу над тим, ми краще будемо в свинях, хай краще нам бути в цьому табуні, ніж ми будемо в озері Огняному. Чи ми сьогодні маємо таке розуміння? Чи ми сьогодні так думаємо, як каже нам думати Біблія? Пастухи побігли в місто. Яка була їхня реакція? Дуже цікавий момент. Вони побігли в місто і відразу сказали для горожан, що сталося з тим чоловіком, який був зайнятий цими демонами. І коли горожани прийшли, вони побачили надзвичайну картину. Чоловік, який був голий, чоловік, який був в кайданах, чоловік, який на, на руках, на, на ногах якого були кандали, зараз сидить одітий, спокійний, з його рота не тече слюна, він є нормальний, здоровий чоловік. Здавалося, яка би реакція повинна бути в людини чи в мешканців міста, які прийшли побачити таку людину? Ми повинні були би підскочити і сказати: слава Богу! Господь спас таку людину, Він дарує для неї життя. Така людина є здорова, вона тепер може бути разом з нами. Можливо, там були батьки цієї людини. Але мешканці роблять зовсім по-інакшому. Вони бачать, що втрачений їхній бізнес. Вони бачать, що втрачені їхні свині, які покидалися з кручі до моря, і тепер їх вже нема. Вони плачуть за своїми грошима. Вони не дивляться за своїм життям. І що вони роблять? В своїй людській лозіці за грошима і прибутковістю, яка, яке може давати їм світ взамін на їхні душі, вони забороняють Ісусу війти в їхнє місто.
Ісус готовий був прийти до цього міста. Він був відкритий прийти в це десятимістя. Але коли жителі йому конкретно кажуть, іди звідси, ми не хочемо бачити тебе. Ти нам приніс проблему. Хто кому приніс проблему, скажіть? Чи Ісус приніс їм проблему, чи вони самі в своє місто принесли проблему і чекають печального кінця, який є закінченням в озері Огняному. Як сьогодні поступаємо ми? Христос хоче бути в кожному домі без винятку. Брат, сестра. Христос не обминає ні одного дому. Деколи, здається, той дім людина могла би обминути, не хотіла бути би в тому домі. Але Христос бачить нас як грішних людей. І Він дивиться на нас через свій хрест. Він розуміє, що ми потребуємо спасіння. Людина би не зайшла, а Христос зайде. Христос хоче помогти і мені, і хоче помогти всім нам, щоб ми мали спасіння. Але що робить людина? Дуже часто людина не хоче, щоб Бог війшов в її дім. Люди не хочуть, щоб Христос війшов в їхнє місто. Не тільки тому, що вони дивляться за своїми прибутками, але дуже часто Христос є невигідний в нашому житті. Чому? Тому що як ми приходимо до Христа, ми повинні жити зовсім по-іншому. Не просто сказати Христос, приходь до мене, Він то прийде. Але чи Він буде тоді жити в нашому житті після того, як ми покаємося? Ми бачимо багато прикладів, бачили і в нашій церкві, бачимо в інших людях, коли люди приходять до церкви, побудуть трошки, підуть, деколи навіть складуть заповіт з Господом, а потім раз і назавжди щезають. Чому? Одна причина. Ми можемо знайти оправдання. Пастор не так сказав, церква не так зробила. Чи пастор буде тебе оправдовувати перед Богом? Чи церква тебе буде оправдовувати, чи відкривати тобі двері до раю, чи до пекла? Людина не хоче розпрощатися своїм внутрішнім життям. Вона воліє краще віддати своє життя демонам і жити з демонами, і мати цю дочасну, дочасний успіх, мати цих дві тисячі свиней в своєму домі і мати якийсь прибуток, не розуміючи, що скоро прийде момент, коли людина скаже: кінець для життя, я зустрічаюсь, Бог з тобою. Матвія, п'ятнадцята голова, восьмий вірш. Зверніть увагу на цей вірш. Матвія, п'ятнадцята голова, восьмий вірш. Що сказано про людей, які приходять до церкви, але які не завжди є з Богом? Ці люди устами шанують мене.
Але їхні серця, що таке є серце в біблійному розумінні, це є наше життя, наш внутрішній психікос. Чоловік, який призначений не тільки в цьому житті жити, але який призначений і для вічності. Але їхнє життя або їхня вічність стоїть далеко від мене. Устами ми говоримо про Бога, парадокс. Устами ми проповідуємо і кажемо іншим. А наше життя або наше серце стоїть далеко, далеко від Бога. Яка дилема? В чому є проблема? Ми знаємо, який прекрасний Бог. Ми знаємо, що Він дарує для людини. Ми проповідуємо Його іншим. А самі своїми устами чи своїми ділами стоїмо далеко-далеко від нашого Бога. Псалом сто п'ять, п'ятнадцять. сто п'ять, п'ятнадцять. Дуже часто цей псалом називають одним з найтяжчих віршів Біблії. Псалом сто п'ятнадцять, сто п'ять, п'ятнадцять. Він їхнє жадання їм дав, або дав їм їхнє бажання, але худість, лінність, або інший переклад буде казати байдужість, послав їхню душу. Тепер складемо це разом. Він дав їхнє бажання, ми молимося до Бога. Ми сьогодні піднімаємо руки до Бога, прийшли до церкви. Боже, дай мені роботу, Боже, благослови мій бізнес, Боже, благослови мою церкву, Боже, благослови мого брата, мою сестру, благослови самого мене. Я прошу в Бога, і Бог мені дає. Бог мені дає. Але по якій причині Він дає? Не тому, що ми просимо для нашого спасіння, ми просимо тільки для себе. Бог бачить наше життя, Він бачить наше ходіння. І замість в духовному житті ми получаємо байдужість в нашій душі. Ми отримуємо, отримуємо від Бога багато. От подивіться за своїм життям, подивіться за нашою церквою, скільки разів ми піднімали руки до неба і скільки разів Бог відповідав на наші молитви. Але що є далі з тою людиною? Вона є байдужа. По чому я бачу, що вона є байдужа? По чому бачите ви, що вона є байдужа? Вона далі продовжує грішити. Господь її благословляє, благословляє обільно, дає з подостатком і дає, але байдужість приходить до такої людини. І зцілений чоловік хотів іти за Ісусом. Але як робить Ісус? Не раз ми приходимо до церкви, ми получаємо ісцілення, і духовне, і фізичне. І наше відразу бажання є іти за Ісусом.
Ісус бачить, що ми ще не є готові йти за Ним. Ми ще повинні пройти через горнило випробовувань, через життя, щоб пізніше йти на євангельську ниву. Дуже часто ми не встигли прийти до церкви, і вже все, ми відразу, відразу є працівники Божі. Перш за все, що хоче Ісус, Він каже для цього чоловіка. Іди до свого дому, покажи приклад життя. Покажи, що ти народився згори. І перш за все, перед тим, як ти вже за мною, за мною ти пішов, бо я є з тобою. Але коли ти вже підеш на євангельську дорогу, перш за все, слово Євангелії принеси в свій дім і покажи персональний приклад життя. Іншим проповідувати легко, а проповідувати в своєму домі є набагато тяжче. Набагато тяжче проповідувати чоловікові, набагато тяжче проповідувати для дружини, набагато тяжче проповідувати дітям, набагато тяжче проповідувати онукам. Чому? Тому що вони дуже часто бачать, те, що ми говоримо, не завжди робимо. І такі діти потім нас не слухають, такі онуки нас не слухають, тому що вони бачать, що ми лицеміримо. Для нас це тільки гра. Іди перше до свого дому. І покажи, що з тобою зробив Ісус. Він не тільки тебе ісцілив, Він не тільки вигнав демонів, Він не тільки повернув тебе до свого життя, але покажи, наскільки ти перемінився в своєму житті, що тепер ти достойний іти в школу Ісуса і проповідувати Євангелію. Що сталося з цією людиною на кінець? Коротких три пункти. Перш за все, ми бачили, що людина була голою. До зустрічі з Ісусом, як би ми того не хотіли, ми всі є голі. Правда, ми сьогодні є в костюмі, гарно одіті, нам здається, що ми одіті. Але перед Богом ми є всі голі. Наша духовна нагота, яку ми маємо, цю світську наготу, вона нас не вкриває, вона, вона є гола перед Богом. Перед Богом ми стоїмо з нічим. Зараз цей чоловік, який був голий, він перш за все, як його бачать люди, він є одітий. Друге, цей чоловік ніколи не мав спокою і відпочинку. Але коли він зустрічається з Ісусом, він не тільки є тепер одітий, він не тільки одітий перед Богом і перед людьми, але він має спочинок. Що каже Христос по цьому пункту? Матвія одинадцять, двадцять вісім. До кожного з нас. Немає значення, яку проблему ти маєш вдома, немає значення, де є твої діти. Перш за все, ми говоримо персонально до себе. Як пастор я говорю до себе, ти говориш персонально до себе. Матвія одинадцять, двадцять вісім. Прийдіть до мене, тобто до Ісуса, усі без винятку, хто має проблеми, хто є обтяжений, хто не має спокою, хто не має миру, і я вас заспокою. Прийди до Ісуса.
Якщо ти маєш сьогодні таке, що ти не маєш миру, не маєш спокою, що в твоєму серці не є так, якби ти бажав бачити, тебе щось турбує, є особа, яка тебе звільнить. Яка не тільки тебе одягне, але яка дасть тобі мир і спокій. Третє, що ми бачимо, що сталося з такою людиною, людина стала здоровою на розум. Правда? Нам здається, що ми всі здорові. А якщо для вас тако задати просте запитання, просте запитання, риторичне. Підніміть руку, хто є здоровий на голову зараз. Для здорових людей. Що буде відразу йти за тим. Ви можете підняти руку? Я є здоровий, я вчуся в університеті, я гарно мислю, розмишляю. Але яке є твоє здорове розуміння пізнання правди? Як ти стоїш перед Богом? Люди з міста, ми бачимо апокаліпсис. Ми бачимо, що стається з містом. Вони були здорові на розум. Вони не рахували себе за нерозумних людей. Але вони кажуть до Ісуса, іди з нашого міста. Ми маємо своє життя. Як ти сьогодні хочеш піти додому? Маючи розум Божий? Чи маючи розум тих людей, які вигнали Ісуса не тільки з свого міста, але вигнали Ісуса із свого життя? Дорогі друзі, сьогодні ти маєш дуже добру нагоду ходити з Ісусом, бути з Ісусом, мати розум Ісуса, бути одягнутий Ісусом, мати мир і спокій, який дарований тобі від Ісуса. Будемо молитися.